Зірка третього львівського фотофоруму.
Це вулиця, годинникова майстерня навпроти. Особливість в тому, що, ну, кажу, фотографія для новин цікава, якщо з нею якась історія. Наприклад, коли говорили, стало, ну, цікаво проходиш, люди, які працюють в тій годинниковій майстерні, це, ну, один з них працює там, по-моєму, близько 40 з чимось років, другий трошки більше. Ну, і вони місце праці не міняють, вони весь час біля вікна. І як не смішно, можливо, така трошки, ну, така, якби, ну, така пафосність в цій темі, але це люди, перед якими життя за 40 років просто мінялось. Мінялась влада, мінялись там, ну, вивіски, там, кольори і так далі, а вони сидять, ну, тобто, і працюють з годинниками, тобто з тим же ж самим часом. От така вона, якби, штука. От, може, трохи надумана, але з іншого боку цікаво.
Директор арт-фото, весільний фотограф, топ-фотограф міста Львова Ігор Заєць.
Тобто всі люди, які сидять тут, доходили роками, десь бачили, десь не бачили, якесь відео, слайд-шоу, тобто книжечки якісь читали. От. Зараз, наприклад, ви це можете набагато швидше все мати.
Life goes on, it gets so heavy. The wheel breaks the butterfly. Every tear.
То вам успіх тоді буде забезпечений. Тобто не можна займатися фотографією як чимось паралельним там, з бухгалтерією, наприклад, чи там, з медициною, дехто навіть умудряється пов'язати.
І, в принципі, це буде відповідь на те, як добитися успіху у фотографії. От хто з вас хоч раз в житті відвідував якийсь майстер-клас? Тобто вчився у людини, яка от, на рівень вище, ніж ви. І ви от, справді маєте що в неї повчитися. Давайте от встанемо. Просто встаньте ці всі люди, хто хоч раз був на якомусь майстер-класі. Ага, досить багато людей.
Малиш, ти лучший. Тут є така нас молодь популярна, на майстер-класі була. Фантастична.
Конечно, на это уходит немало времени, и это нельзя сказать. Я не думаю, что есть люди, которые могут сказать: я уже полностью сформировал свой стиль, я снимаю только так, и больше ничего меня не интересует. Конечно, разработка своего стиля – это задача, я думаю, что которая длится всю жизнь.
Нема ідеального нічого.
Nie ma świata, który tworzy Photoshop. To nie istnieje.
І нема світу, який існує з фотошопом.
I dla mnie może nie jest tak ważne, jak oglądam stare fotografie z lat 50., kiedy uważam było najpiękniej dla fotografów.
І коли я дивлюсь фотографії з років 50-х, і що найгарніше для фотографів,
Wynika pewnie to z wielu rzeczy, tak? Każdy może sobie powiedzieć dlaczego.